Давайте розпочнемо роботу комісії. У нас є проект порядку денного. Пропозиції за основу. А, перепрошую. Давайте проведемо реєстрацію, тоді будемо за проектом порядку. Всі члени комісії присутні. <clears throat> Значить, порядок денний. Є пропозиція за основу, я розумію, що має хтось щось доповнювати, так?
Ні, в закритому режимі.
А, просто в закритому режимі.
2-5.
Давайте, да, за основу, відповідно, питання номер друге 2.5 сесійне. Ми маємо розглянути в закритому режимі. Прошу голосувати. А, це за основу. І прошу поставити питання 2.5 розглядати в закритому режимі. Так, рішення прийнято. До порядку денного ще доповнення, уточнення є? Нема? Значить, в цілому проголосовано. Рішення порядок денний затверджений. Відповідно, ми маємо провести процедури по закритому режиму, так, Дмитро?